Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні в нас знову війна. Режим, як завжди, орда зомбі. І будемо воювати проти ось такого Аллу. GuardiansAscending. І в нас іде зараз активні бої на той предмет, хто ж переможе, друзі. Поки що невідомо, але ж хочеться перемогти, і тому настав наш час скинути свої удари. Отже, на полі зараз три суперника. Ну і поїхали, не будемо затягувати, і вперед. Маніш Принц. Ок. Тут якби все ок. Є Людвіг, є Мілена, топовий теж герой. Могила по центру я не знаю, як він стоїть на даному режимі. Ну і зараз спробуємо і побачимо. Підберемо команду і let's go. Ну і наша команда готова і в бій. Будемо пробивати ось такою командою. Так, друзі. Ну що ми бачимо? Червоного каміння майже немає, але є трошки синього. Це не є добре для нас, але ну що поробиш? Добре, давайте спробуємо зібрати фіолетовий кріс і, мабуть, я його підірву. Зараз, можливо, трошки поле, ну, щось новеньке прийде. Так. Так. Отже, тут зробимо, піднімемо трошки і виходимо на синій кріс. На синій кріс. Окей. Так, червоненький теж приходить. Хотілося б зараз дозарядити якось Кирюху. І щоб не втратити вело. Але, мабуть, цього не вийде. Хоча, вона призвала собі міньйона. 217 плюс 275. Ну, по теорії могила не має пробити, але зараз побачимо. Блін, помилка, треба було взривати кріс. Не дозарядив я Кирюху. Ну тут уже нічого не поробиш. Охо-хо-хо-хо-хо, так. Підгораємо, друзі, підгораємо. Так, що ж зробити мені? Якщо взірвемо синій, тут червоні три стануть у ряд. Давайте. О, чудово, Кріс просто, просто люто вилітає. Так, Джун, давай. Джунаїда. Ах ти ж, мій маленький міг і не зміг ухилитися від цього. Ну нічого, це буває, друзі. Буває. Так, тихо. Спокійно.
Ні, ну це просто жах. Дуже важкий бій. Так, ну що, блін, навіть не знаю. Ну, по теорії має вистачити мені, щоб пробити оцих двох. Так, скільки в тебе, скільки в тебе. Добре. Вся надія на Загрога. Ну давай, мінус 2. Ах ти мій молодець. Так, друзі. Ще є шанс. Невеличкий, правда, але він є. Так. Добре, зараз обережно збираємо червоне каміння. Є. Супер, супер. Так, двійка червона заряджена, і зараз будемо виносити. Мабуть, зроблю фокус в Мілену, ну так як Джун, якщо буде вбивати, то вб'є, ну, тільки одного. Плюс до всього він монах, як бачите, може зігнорувати зріз захисту і так далі. Так, добре. Отже, тепер. Тепер потрібно ще трошки каміння. Так, ну Джун уже буде ультувати, тому робимо ось так. Є, супер. І зараз я зберу червоне каміння навпроти нього. І перший бій, мабуть, ми заберемо. Однозначно. Ну і це перемога, друзі. Супер. Дуже важкий бій, але все вийшло. Чудово. Ну і вперед далі. Наступний суперник. Найджем. Ну, якось так. Теж досить крута оборона. Є герої п'ятого сезону, Сехмет, Гор. Також Супер Ніндзя, Рубін. Дуже хочу цю дівчину. Просто нереально крута карта. Отже, підбираємо команду і вперед. Так, друзі, на цю команду підемо ось такою, де акцент на синіх героїв, ну і Протей, який може блокувати, плюс Рігард, який буде бафати це все діло. Ну, спробуємо. Так. Отже, старт непоганий. Ну, трошки краще, ніж у минулому бої. Є синенькі. Так, і як же краще тут сходити так, щоб підняти максимально каміння. Добре, давайте перший хід ось такий зроблю. Так. Так. Трійки. Раз, два. Ну, окей. Давайте я спробую спочатку ось так зробити. Тепер трошки піднімемось тут. Ну, трохи не по плану йде, ну нічого. <clears throat> Так, фіол є, синенький є. Так. Так, не хотілося б, щоб побили мого хіла одного. Так, добре. Так, що ми будемо робити? Тут треба в будь-якому випадку трошки, трошки.
Блін, ну це капець. І там хіл, там воскрешатель. Ну це просто якась... Це проблемка, друзі. Так, окей, давайте спробуємо ось так зробити. Так, тихо, тихо. Азмію не чіпайте мені. Супер. Так, мінус герой 1 є. Протей 2 є, супер. Так, чудово, контрудар відіграв. Просто чудово. Але ж вони зараз на них промахи висять. Можуть ухилитися. Тому, ну окей. Що ж тоді робити-то? Тоді тільки так. Так, скільки воно буде ще? Два ходи, два ходи. Ну що, друзі, я тут нічого не пороблю, тому ну я не хочу просто так зараз ультувати протеєм, знаючи, що він може промахнутися і ну діла не буде. Так. Поки все по плану. Рубін, звісно, може зараз ультанути і буде біда. Ну, так, звісно, звісно. Як тільки ману наберемо, вона зразу вже її забере. Хто б сумнівався, друзі. Так, ок. Так, добре, давайте тут синенькі складемо. Синенькі, зелененькі. О, фіоло приходить теж дуже. Досить круто. Так. Ну і тут акцент, мабуть, робимо у Хеймдаля, тому що його треба вбивати. Бо, ну, хоч він не такий крутий воскрешатель, але ж все одно може підняти. Підняти. Так, якби тут іще так норм зробити. Добре, давайте тут три фіола зберемо. Є. Знову Рігарда зарядили. Так, отже, ось тут пошукаємо каміння. Так, є. Цим ходом я маю добити. Супер. Далі, кого будемо блокувати? Ну, мабуть, гора. Ну, Рубін в будь-якому випадку вже на X1 заряджена. Тому а гор ще ні. І давайте спробуємо зірвати зелений кріс, щоб максимально каміння обрати. Так, супер. Ну, поки все добре. Так, бачу дві трійки синіх. Раз робимо. Азмія зарядилася. Це дуже добре, друзі. Підхил, овер ХП плюс контра. Ну, зарулює однозначно. Так, далі, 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 далі. Далі. Ну, давайте спробуємо пробити. Майже, майже, друзі. Окей. Так, три синеньких приходять теж досить, досить, досить у тему, як кажуть. Добре, взриваємо червоний.
Ні, ну могли ж гора й добити і так. Ну це просто. Ну добре. Контрудар все зробить за нас. Так, добре, активуємо Азмію і давайте пробивати. Все, друзі, другий бій теж за нами. Супер. Супер. Ух ти. Одночасно з нами теж били. Теж били і перевернули поле. І чудово. Продовжуємо. Продовжуємо, друзі. Марака Айбос. Ну, чи якось так. Так, чого хочу спробувати піти на цю оборону. Тут якби нічого такого важкого і страшного немає, але тут є Балур, який, на мою думку, ну, повне дно. Ну і let's go, спробуємо. Побачимо, як він у бою. І команда, друзі, готова. І вперед. Тут сходимо перевіреною командою. І зараз побачимо. Так, добре. Одразу бачу, що фіол є. Ну, як є. Нам потрібно 9 каменів зібрати. 3-3 бачу. Ну цього не вистачить. Не вистачить. Добре. Давайте. Давайте спробуємо по-швидкому це зробити. Так, ну фіол, фіол. Дайте мені фіол. Так, червоненьке каміння бачу. Но мені потрібен фіолет. Добре. В будь-якому випадку фіолетовий кріс ми збираємо. Це вже хоч щось. Так, тихо, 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 тихо. Робимо раз. Робимо ось так два. Чудово, друзі. Так, а ну давай подивимося, в кого Сартана зараз вдарить. Тільки. Ух, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Стоп, стоп, стоп. Чудово. Так, ну що, ставимо щити. Ні, спочатку зріжемо броню. Тепер поставимо захист. І зайка зараз має все зробити. Дивимось. Майже, друзі, майже. Ну ви подивіться на цей демах. Просто круто. Ну, це зараз камінням доб'ємо. Ну, що поробиш? Тут і каміння було, і оборона, ну, така собі. Так, знову. Ти диви, який. Не хоче помирати. Ну, нічого. В будь-якому випадку це вже теж виграшний бій. Як кажуть, без варіантів. Все, до побачення.
Так, друзі, йдемо чудово. Ну і будемо продовжувати. Так. На яку б це б оборону би і сходить. Так, дуже багато таунтів, є контрудари, є мега-імбові герої. Навіть не знаю, навіть не знаю. Давайте спробуємо ось цю оборону. Сабат. Ага, не спробуємо. Антоха вже взяв. Тоді йдемо ось сюди, друзі. Ні, ну це чересчур слабенька для мене. 4500, навіть немає що там пробивати. Добре, давайте ось. Fat Easy. Зараз перевіримо, easy чи ні. Так, друзі, ну і що, спробуємо Скаді проти Скади. Хто ж кого? Ну і вперед у бій. Так, одразу бачимо, що мені дуже підфартило з синім камінням. Просто чудово, добре. Починаємо. Четвірка і четвірка разом за нею приходить. І трієчка складається. Ну все, це вже перемога однозначно. Тепер потрібно дочекатися активації. Щоб в них з'явилися черепки. Ну і ми будемо, звісно ж, потім добивати. Так, ну я навіть не знаю. Навіть не знаю, які зараз і ходи робити. Скаді я не хочу заряджати. Того теж. Ну добре. Давайте ось так. Щось мені підказує практика, що їх доб'ю до активації. І це... Ну добре, не буду затягувати. Давайте. Так, робимо раз. Тепер робимо два. Ні, ну як завжди, коли хочеш не затягувати, воно як завжди, бачите, що виходить? Правильно, зараз поставиться черепок. І потім Скаді ще ультане і мене при цьому накаже. Оце буде супер. Так, невже я не проб'ю її? Ні, додому. Спокійно, як кажуть. Так, добре, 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 добре. Так, кого ж мені пробити? Це б'є по всім. І ця б'є по всім. Так. Але ж тут ми можемо заблокувати. Тут трієчку я дозаряджу. Добре, робимо раз отак. Значить, це 2. Тепер робимо 3.
Так, це з каміння забираємо. Супер. Далі, далі, далі. Так, ну добре, диви. Не хочуть, не хочуть покидати цей бій, але ж тут уже, друзі, без варіантів. Так, робимо раз. І зелений кріс. Да, трошки не вийшло Скаді реалізувати. Ну, блін, а на що затягувати? Я міг би дочекатися, поки там черепки і так далі, але ж могло вийти все не по плану потім, і була б біда. Отже, четвертого суперника забрали і продовжуємо, друзі, йти далі. Давайте спробуємо на ось цю оборону. Колет. Нам підходить і вперед. Так, команда готова. І у бій. Так, ну таку збірочку перший раз будемо пробувати. В принципі, там. Так, ну не знаю, як вона відіграє, зараз будемо бачити. Так, одразу є три жовтих, три фіола. Так, фіолетовий кріс теж просто супер. Так, стоп. Це трошки не по плану. Так, окей, робимо раз, робимо два. Погано, що в мене немає тут ніякого діспела, ну, добре. Що поробиш? Так. Робимо раз, два. Так, зараз ти впадеш плюс воскреснеш. Нічого страшного. Так, ну, звісно, я не вспію заблокувати, і ти доб'єш мені, звісно ж, Мерліна. Ай, молодець. Так, ну добре, трошки не по плану, як кажуть. Ну нічого. Так, добре. Цікаво. А ти знімеш цю штуку? А ну давайте подивимося. Ні, не знімаю. Блін, і що мені з тобою це робити? Прям біда. Так, добре. Давайте отак зробимо. У будь-якому випадку Альберіха потрібно було добивати. Так, добре. Так, ну тут якби нічого страшного. Так, тихо, тихо. Так, уклін рулить. Так, значить, відхил. Як завжди, зрив крісу. Добре, що зараз немає на них міньйонів. Ну, якби є трошки. Тобто на мені тут один черепок тільки є, тому Скаді не сильно добре вжарить. Але ж все одно перший стак він є. Так, окей. Що далі?
А далі нічого. Так, є, так, мабуть, зараз, ось дивіться, зараз складу тут отак, жовтенькі. Вони його проб'ють. Так, тихо, спокійно. Це мені не сильно подобається. Так. Він знову ультує. Ні, ну це якесь. Що робиться? Що коїться, друзі? Так, мені потрібно якось це все пробити, вбити і добити. Так, не хочу я цей зелений кріс зривати, ну ніяк. Але ж, ну тут ходів-то. В будь-якому випадку скаді заряджу. Плюс шат буде в будь-якому випадку ультувати, так хоч є якийсь малесенький шанс. Ну, скаді, дивіться, з каміння добили, супер, пощастило. Ну, звісно, обійшов. Ні, ну ви знущаєтесь. У мене героїв майже не залишилося. І тір. Представте, зараз я програю тіру. Тіру. Ні, ну таке, звісно, може бути, але ну це просто. Ні, ну звісно. Як такому не програти? Він ще й заряджається, дивіться, з якою швидкістю. Так, добре. Значить, добиваємо раз, три каміння в нього. Він зараз помирає. Зараз воскресіння. І зараз я, мабуть, зірву жовтий кріс. І ні, трошки не вистачає, ну це просто пекло. Що коїться. Так, добре, давайте спробуємо його так добити. Тепер ось так робимо. І ще раз жовтенький. Так, воскрес. Добре. Так, тепер трієчку раз. Ну, давай. І трієчку два. Все. Супер, друзі. Ні, ну тір мене здивував. Просто здивував. Якийсь безсмертний, безсмертний, друзі. Ну нічого, його ми теж пробили. Так, отже, друзі, 5 шотів є. Ну і спробуємо піти на шостий. Ох, і я так дуже хочу його зробити, що, мабуть, зараз виберемо слабесеньку оборону, щоб 100% його зробити. Я, звісно ж, звісно, блін, ну це дуже слабий. Прям дуже так. Ну давайте мені трошки сильніше, але не сильно крутого. Кейт, ні, не знаю, не впевнений, немає зелених героїв, щоб з ним. Хоча. Ех, друзі, добре, будемо ризикувати. Ну і вперед. Спробуємо пробити цю оборону. Ну що, друзі, як кажуть, вперед, останній бій. Зараз спробуємо. Ну, не впевнений, не впевнений. Ну нічого.
Зараз буде екшен. Так, отже. Ну, трохи мені не подобається каміння, початок, але ж зараз дивіться, роблю перший хід. Зелененькі збираються, тут зелененькі під'їжджають. Супер. Тут я три зелененьких у пінгвіна даю. Далі тут три червоненьких. Дозаряди, дозаряди, дозаряди. Ну, блін, ну не того. Трошки не того. Так, і що мені зараз робити? Що мені робити? Ну, тут тільки зелень збирати. Ну, давайте. Не вистачило одного камінчика. Прокляття. Так, добре. А ну, якщо спробувати три зелененьких у пінгвіна. А ну, помри. Ага, все, друзі, дивіться, зараз буде повний відхват. Ні, ну звісно, ну як же могло трапитися по-іншому. Ой, не бачити мені цього шостого шоту. Все. Я згорів. Ну, верніше, пінгвін мене тут добре так наказав, друзі. Так, ну давайте хоч я тебе доб'ю чи ні? А ну, пішов геть. Все є. Є. Блін, ну капець, от якщо б ще червоний якийсь би був би заряджений, ну мені тут одного камінчика не вистачило. Ой, блін, це просто треш. Лютий треш. Ну, звісно, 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 конечно, конечно, як по-іншому. Так, Скаді, ні, ти мене не ультанеш додому. Ману заберем. Але ж, що я зараз можу зробити? Все, тобто два героя, відхилу нема, жорстких демагерів немає. Ну і Ругія, ну вона ну, не затягне. Можливо б одна проти двох і ще б могла б щось зробити, але проти чотирьох, ну це типа Unreal. Якби вона себе ще хілила, ну, завдяки своєму особливому навику, то питань немає. Ну, цього немає і не буде, друзі. Ну, отже, на цій ноті наша війна закінчується. Ну, як на мене, досить круто відіграли, могли зробити цей шостий проклятий шот, але ну не вийде, друзі. Ось так сталося. Трошки не підфартило, але нічого страшного. На цьому, друзі, у мене все. Не забуваємо ставити лайкосики, підписуватися на канал. І, як завжди, всім гарного настрою. І всім пока. Побачимось.